Я зараз розкажу те, за що багато брендів мене не полюблять. Перестаньте скуповувати десятки баночок в надії знайти ту саму чарівну. Ви її не знайдете. Тому що секрет здорової сяючої шкіри – це не кількість кремів на вашій полиці, а наявність у вашому догляді одного єдиного інгредієнта – диригента, який змушує всі інші засоби працювати вдвічі ефективніше. І сьогодні я вас з ним познайомлю. Цей диригент оркестру вашого догляду – ніацинамід, або його ще називають вітамін B3. І якщо ви думаєте, що це просто ще один вітамінчик, ви глибоко помиляєтесь. У косметології це фундаментальний елемент, без якого навіть найдорожчі креми не можуть розкрити свій потенціал. Чому? Тому що він не просто щось маскує. Він дає клітинам шкіри енергію, щоб вони почали працювати так, як у молодості. Він ніби вмикає світло у темній кімнаті. Давайте без води лише три факти, як це працює. Факт перший. Він запускає двигун колагену. Будь-який антивіковий крем обіцяє нам колаген. Але щоб шкіра його виробляла, їй потрібне паливо. Ніацинамід – це і є те саме паливо для клітин. Отримуючи його, вони починають активно синтезувати власний якісний колаген та еластин. Як результат, шкіра стає більш щільною, пружною, а рельєф рівним. Це база, без якої будь-яка стимуляція слабка. Факт другий. Він наводить лад з пігментом. Тьмяний колір шкіри, нерівний тон, пігментні плями – це хаос у роботі клітин, що виробляють пігмент. Ніацинамід працює як суворий, але справедливий диспетчер. Він не дає пігменту накопичуватись там, де не треба, і рівномірно розподіляє його. Результат – шкіра виглядає так, ніби на неї нанесли легкий бібі-крем від природи. Вона просто світиться зсередини. І факт номер 3. Він ніби цементує захист. Використовуєте кислоти чи ретинол, але шкіра червоніє і лущиться. Це означає, що ваш захисний бар'єр слабкий. Це як будувати хмарочос на піску. Ніацинамід – це той цемент, який зміцнює фундамент вашої шкіри. Він ніби латає прогалини в її захисті, заспокоює і робить її стійкою до зовнішніх подразників.
Лише на такій спокійній і міцній шкірі інші активи можуть працювати наповну, не викликаючи проблем. І найголовніше, як цим користуватися? Елементарно. Вам потрібна лише одна сироватка з ніацинамідом. І не женіться за 20% концентрацією, це маркетинг. Робоча, ефективна і безпечна концентрація від 5 до 10%. Наносьте її на чисту, суху шкіру вранці та ввечері. А зверху закривайте вашим улюбленим кремом. Все. Цей простий крок перетворить ваш звичайний догляд на професійну, злагоджену систему. Отже, висновок простий. Секрет ефективного догляду не в тому, щоб мати більше баночок, а в тому, щоб мати правильні баночки. Ніацинамід – це той самий диригент, який змусить увесь ваш оркестр кремів та сироваток грати чисто, злагоджено та потужно. Якщо цей професійний секрет був для вас цінним, найкращою подякою буде ваш лайк і підписка. Адже тепер, коли ми включили шкіру зсередини, в наступному відео ми поговоримо, як правильно захистити її ззовні. Не пропустіть!